Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже смачну українську страву. У нас будуть крученики, які ми будемо тушкувати в грибному соусі. Я думаю, ви вже уявляєте, наскільки це буде смачно, бо крученики – це, в принципі, дуже популярна страва і дуже смачна, і нескладно готується. Підходить як на свята, так і просто собі на обід або на вечерю. Давайте починати готувати.
М'ясо потрібно нарізати шматками товщиною приблизно 1 см. Відбиваю з двох сторін, солю, перчу також з двох сторін. Потім завертаю м'ясо в рулет, обвалюю в борошні та обсмажую на пательні з розігрітою рослинною олією. Для соусу потрібно обсмажити цибулю, додаю до цибулі корінь селери, нарізаний кубиками, і обсмажую декілька хвилин. Після чого додаю гриби, у мене розморожені. По спеціям додавайте ті, які любите. У мене стандартно сіль, чорний мелений перець, часник, додаю трішки борошна, щоб соус був більш густим, та червоне вино. Якщо є біле, то додайте краще біле, але червоне також підходить. Трішки зеленого гострого перцю і обсмажую це все хвилинки 2-3. Після чого додаю воду. Водою можна регулювати густоту вашого соусу. Якщо ви перемішали і бачите, що доволі густо виходить, можете доливати воду ще. А також додаю сметану. Краще додавати жирну сметану, густу, можна замінити на вершки. На цьому етапі можна скоригувати на сіль, спеції, долити води, якщо потрібно. Викладаю сюди крученики, накриваю кришкою і тушкую приблизно хвилин 40, не менше, щоб вони були м'якенькі та ніжні. Якщо потушкуєте довше, гірше не стане. Подавати таку страву, на мій погляд, ідеальніше за все з картоплею пюре. Виходить дуже смачно, готується нескладно і просто дуже-дуже класна страва.
Щиро дякую вам за перегляд. Дуже вдячна всім, хто підтримує україномовний контент, пише коментарі та підписується на мій канал. Дякую вам ще раз за перегляд і всього вам найкращого.